Ну що ж, друзі, давайте почнемо з того, що Дон Дон, який е, всім медалі там роздає, його син вообще, блядь, м, просто майстер спорта по медалях. Всі медалі має. За відвагу, там, бля, ну піздець, там, та як в Call of Duty стільки медалей немає, як його син має. Але тут його мама отримала букет великих квітів і медаль за Херсон, і за відвагу в Херсоні. І мені просто цікаво, його мама там воює за що отримує медалі, чи просто... І це не перша медаль, це вже п'ятнадцята чи сімнадцята нагорода в радіусі отакому. Вона отримує то герой. Ну, к- сім'я Кадирових любить собі начіпляти просто дуже-дуже-дуже багато е, медалей. І я думаю, що його мама просто живе це життя і розуміє, що е, син, як би там не було, але вона просто мовчить, тому що син зрадив свій народ, син зрадив свого батька, який воював проти російських окупантів. І чеченський народ для мене це гордий народ, який, на жаль, розкинувся по цілому світі, тому що Росія окупувала їхню територію. А Дон Дон це зрадник Чечні, який зрадив свій народ і просто став подстілкою е, е, Путіна. Ну і ще заяви Дон Дона, що Україна, настане мир в Україні, коли Україна стане територією Російської Федерації, а українських воєнних він сказав е, своїм ахматовцям, Ахмат Чай, не дай Бог не брати в полон. Всіх, каже, ліквідувати на місці. Ми максимально осуджуємо насилля, друзі. Ми проти війн і насильства. Просто кажемо вам, констатуємо факт, що сказав Дон Дон. І знаєте, ось я сиджу і думаю, а кого вони будуть брати в полон чи не брати в полон? Вони воюють в Тіктоці. Військові там це є російські військові, а вони воюють в Тіктоці, а тут так гордо заявляє, що ми там ах, Дон-Дон і тому подібного. Але знаєте, е, ну, ми, ми вже привикли до його всяких висловів і тому подібного. Що ще можна чекати від підлизи Путіна і зрадника свого народу, які можна ще чути від нього заяви. Але ще вам, друзі, тут скажу таку новину. Мені був написав, і, як то кажуть, кадировець, і пише: ти що говориш про нашого святого лідера? Я, каже, приїду, знайду тебе і е, зараз цитую, максимально це засуджуємо, зґвалтую тебе, твою сім'ю і тому подібного. На що я йому просто написав: зґвалтуй спочатку козу, а потім будеш писати. Ви ж любите коз трошечки там погвалтувати. Просто, ну, смішні, неадекватні люди. Я не знаю, чому е, от навіть в Росії їх русські самі боються, тому що всі там вибачаються на камеру перед Дондоном і так далі і тому подібного. Це людина, яка просто, ще раз вам повторю, зрадила свій народ і погрожує українському народу. Але український народ – це не російський народ. Тому ці погрози – це тільки просто в його, як то кажуть, ілюстральному світі вони відбуваються.
Ну і далі Володимир Зеленський відповів, чому він не летить в Москву, а готовий зустрітися на любій точці нашої планети. Тому що він чітко і ясно сказав, що в Москву летіти – це те саме, що запросити Путіна в Київ. І ми розуміємо, про що йдеться, тому що в Москві, на жаль, можуть ліквідувати Зеленського або затримати і шантажувати українську владу. Так само, як е, Путін прилетить до нас. Я думаю, самі люди просто повибігають і перевернуть той кортеж Путіна, і охранників патрон не стане, скільки українців прийде, щоб задушити цю, цю сволоту на нашій землі. Тому логічно, що Зеленський не буде летіти в Москву, а де завгодно він сказав, що ми можемо зустрітися. Турція, де завгодно. Він навіть сказав, що Білорусія може бути місцем, щоб зустрітися, тільки не Москва. І я тут абсолютно згодний з нашим президентом, тому що як би там не було, який би не був Зеленський, але зустрічатися десь інакше, крім, ну, типу, зустрічатися можна де хоче, тільки не в Москві, тому що ми самі розуміємо, що це значить. Давайте запросимо Путіна в Київ. Ну, прилетить він в Київ? Звичайно, ні, тому що це очкошник, який сидить в себе там і десь де-не-де кудись вилітає, де його поглажуть по голівці. Ну і Америка, друзі, сильно занепокоєна, що е, Росія сильно обстрілює Україну і думає Трамп вже над санкціями. І я, чесно, маю надії все рівно на Трампа. Я не буду казати, що ні, перевбуватися, ні, я маю на нього надії. Просто я не розумію, чому він тягне з цими якимось потужними, сильними санкціями. В цілому світу стало зрозуміло, що коли Трамп переговорив з Путіном, Путін кидалово є. Він обіцяв не бити по Україні, а почав сильніше бити. Йому так якби розв'язали руки, тому накласти жорсткіші санкції – це правильне рішення, я вважаю. Ну і Європа заявила, що вона підрахувала плюс-мінус численність нашої армії туди-сюди і сказала, що Україна сто процентів, от сто процентів ще, ну, три-чотири роки до п'яти максимально ще може протриматися. Якщо це якщо не робити зараз мобілізацію, друзі, якщо ще мобілізувати з вісімнадцяти років, то може і ще десять років воювати. Ось так а, Європа порахувала за Україну. А ви, друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цих новин, а я всі коментарі читаю, всі коментарі важливі.